Moi, привіт! Olen Марія, мене звати Марія, і ми повертаємося на цей канал. Не пройшло півроку, а насправді пройшло з моменту виходу останнього відео, тому сьогодні ми розпочинаємо серію нових відео, дуже корисних для вас, граматичних. Я сподіваюся, що вам е, воно сподобається. І я знаю, що ви всі дуже чекали на це відео і на ці відео, тому що писали дуже багато в коментарях, а коли, коли наступне відео, коли наступна тема і так далі. Так ось нарешті наступна тема. Сьогодні ми розбираємо закінчення «са» і «ла», яка різниця між ними, і поговоримо не тільки про те, що зазвичай ви чуєте на курсах, а ще й про інші випадки використання цих закінчень і цих відмінків. Я сподіваюся, що вам сподобається і ви будете користуватися знаннями із цього відео. Отже, поїхали. Отже, наша сьогоднішня тема називається закінчення «са» і закінчення «ла», і ми з вами розпочинаємо серію великих відео, довгих, напевно, відео про місцеві відмінки, а їх в фінській мові існує шість. Сьогодні ми розберемо тільки два, і вони основні, тому що ми від них потім будемо відштовхуватися. А сьогоднішні відмінки – це inessiivi або закінчення «са» і adessiivi або закінчення «ла». Отже, що вони позначають і коли вони використовуються. Але спочатку план. Про що ми з вами будемо говорити? Перше, ми з вами поговоримо про різницю між закінченнями «са» і «ла» в контексті місцевих відмінків. Потім ми поговоримо про окремо inessiivi або закінчення «са» як місцевого відмінка. І далі ми поговоримо про інші випадки використання цього закінчення або цього відмінка, тому що насправді їх існує немало. Далі ми поговоримо про adessiivi або закінчення «ла» як місцевого відмінка і інші випадки використання adessiivi, їх набагато більше, ніж inessiivi, але про це згодом. І там буде невеличкий бонус для вас в кінці відео. Отже, поїхали. Коли ми говоримо про місцеві відмінки, наше завдання навчитися відповідати фінською на запитання де, куди і звідки. Це missä, mihin і mistä. Сьогодні ми говоримо лише про одне запитання – це missä або де. І в цьому випадку ми з вами можемо використовувати два відмінки або два закінчення – це «са» і «ла». Чим же вони відрізняються? Ось, наприклад, в мене є будинок, talo, і в мене є дівчинка, tyttö. І я хочу сказати, що дівчинка є в будинку. Тобто до слова будинок, talo, мені потрібно додати якесь закінчення. У мене стоїть вибір – закінчення «са» або закінчення «ла». Але якщо у вас щось знаходиться всередині чогось, це буде завжди закінчення «са». Тобто дівчинка в будинку – це буде tyttö on talossa, в будинку.
Отже, закінчення «са» або «се» – це відмінок, який говорить, що щось знаходиться всередині чогось. І ми його будемо називати внутрішньомісцевий відмінок, тому що щось знаходиться всередині чогось. А ось, наприклад, в мене є pöytä, стіл, і в мене є книжка kirja. Я хочу сказати, що книжка є на столі, і книжка вже не всередині чогось, а на поверхні чогось. І в такому випадку ми з вами будемо вже використовувати закінчення «ла». Kirja on pöydällä. І зверніть увагу, що при додаванні закінчення «ла» або при додаванні закінчення «са» в слові буде відбуватися чергування ка пе те. Книжка на столі – це буде kirja on pöydällä. І закінчення «ла» або закінчення «ла», або відмінок, про який ми з вами будемо говорити далі, це він позначає, що щось знаходиться на поверхні чогось. І ми будемо його називати зовнішньомісцевий відмінок, тому що щось знаходиться назовні, а не всередині. Отже, ось у нас тут є терези. Ми з вами вже е, зрозуміли, що є закінчення «са», є закінчення «ла», які, які відповідають на питання місця «де», але інколи ми можемо вагатися, що із них обрати. Отже, «са» – це закінчення, яке відповідає на питання «де» і позначає, що щось знаходиться всередині чогось, в чомусь, і часто відповідає е, українському прийменнику «в», а закінчення «ла» нас позначає, що щось знаходиться на поверхні чогось. А тепер давайте поговоримо про кожний із цих відмінків більш детально. Ми почнемо з вами із закінчення «са» або «се», і це відмінок, який називається інессиві. Це те саме, що в українській мові є, наприклад, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, тобто ці всі відмінки мають якесь, якусь назву. Отже, і закінчення «са» і «са» так само має якусь назву, це інессиві, або часто ще в підручниках пишуть для того, щоб спростити ваше життя і для того, щоб не, ви не запам'ятовували всі ці назви, називають його «ес-місся», тобто «ес» закінчення цього відмінку і місця – це де, ес-місця. Ми вже з вами сказали, що це закінчення «са» відповідає на питання «де» і використовується для позначення, що щось знаходиться всередині чогось. І зверніть увагу, у нас тут є автомобіль. Чоловік сидить в автомобілі або в таксі, неважливо, де він там сидить. Він знаходиться всередині цієї машини, цього автомобіля. Тому ми будемо тут використовувати закінчення «са», тому що, як ми вже говорили, це значить, що щось є всередині. Mies on auto, в машині ви додаєте закінчення «са». Або teksti on kirjassa. Текст є в книжці. Текст є всередині книжки, тому ми так само використовуємо закінчення «са». Teksti on kirjassa. Важливо пам'ятати, що при додаванні закінчення «са» або «се» в слові може відбутися чергування ка пе те. Наприклад, якщо ми візьмемо таке слово, як лауку, сумка, Я тут буду писати, якщо вам буде не, не дуже зрозуміло, то напишіть мені в коментарях, щоб я використовувала, можливо, якісь інші способи. Ось в мене є laukku, це сумка. Я хочу сказати в сумці. Я маю додати до цього слова закінчення «са», тобто всередині сумки. Але при додаванні цього закінчення в мене буде чергуватися дві ко на одну ко, і це вже буде ла, у, ку, са з одною буквою ко. Пам'ятайте про це чергування. Щойно ми з вами говорили про основну функцію використання закінчення «са», це значить, що що знаходиться всередині. Але насправді випадків використання є більше, і ми з вами про них зараз будемо говорити. Перше, закінчення «са», окрім того, що ми з вами сказали вже, використовується для позначення, що щось щільно прилягає до чогось. І це важливо розуміти, щільно прилягає до чогось. Наприклад, autossa on neljä rengasta. В машині є чотири колеса. Вони не лежать всередині цієї машини. Ось якщо я відкрию двері від цієї машини, я не побачу на сидіннях оці чотири колеса. Але вони є в машині, тобто вони щільно, дуже щільно прилягають до машини, тому ми будемо в цьому випадку використовувати так само закінчення «са». Або kupissa on korva. Чашка має ручку, тобто в чашці є ручка. Але ця ручка не лежить прямо всередині цієї чашки. Я не налила туди воду і не бачу цю ручку в чашці. Але ця ручка щільно прилягає до цієї чашки, тому я так само будемо використ-, буду використовувати закінчення «са». Або huoneessa on kaksi ikkunaa. В кімнаті є два вікна. Так само два вікна не, не як окремий предмет лежать в цій кімнаті, але вони настільки щільно прилягають до цієї кімнати, що я буду використовувати так само закінчення «са». Другий випадок використання, навіть вже третій випадок використання е, закінчення «са», це коли ми з вами говоримо про якийсь час. І зазвичай закінчення «са» використовується з місяцями, коли ми говоримо про місяць, в серпні, в грудні, в лютому і так далі, або, наприклад, в цьому місяці, в наступному місяці і так далі. І так само використовується для позначення як швидко, тобто за який період часу. Наприклад, дивіться приклади. Olen syntynyt kesäkuussa. Я народився в червні. Тут у нас є місяць kesäkuu, і ми використовуємо тут так само закінчення «са». Kesäkuussa в червні. Або menemme lomalle ensi kuussa. Ми поїдемо в відпустку наступного місяця, в наступному місяці. Використовується закінчення «са». Це ви використовуєте тільки коли мова йде про місяць або місяці.
Але коли ви хочете сказати, що за якийсь період часу або як швидко ви щось зробили, то ви так само можете використати це закінчення. Наприклад, luen kirjan kahdessa viikossa. Я прочитала книжку всю до кінця за два тижні. Тобто, як швидко, за два тижні. Так само використовується це закінчення. Або myin kolme autoa kolmessa vuodessa. Я продав три машини за три роки. Як швидко? Три роки пройшло, і за цей період часу я продав три машини. Але якщо вам щось не зрозуміло по ходу того, як ви дивитеся це відео, обов'язково задавайте запитання в коментарях, і я з задоволенням на них буду відповідати. Також закінчення «са» може використовуватися в деяких фразах, вони не є виключеннями, але для того, щоб нам, напевно, простіше було розуміти або не плутатися, тому я їх винесла як в окрему, в окремий розділ. Наприклад, hän on kihloissa tai naimisissa, він заручений або одружений, тобто він в зарученні або в шлюбі. Отак от можна це перекласти, тому просто запам'ятайте, kihloissa, naimisissa. Або he asuvat avoliitossa, вони живуть в громадянському, або avioliitossa в цивільному, в цивільному шлюбі. В принципі, тут так само, як в українській мові, тому я не думаю, що ви будете плутатися. Але talvella järvet ovat jäässä. Взимку озера в льоду, якщо дослівно так перекладати. А на українську можна сказати, що взимку озера замерзають, тобто вони в чому? В льоду. Або talo on tulessa, дім горить або дім в вогні. В чому? Тут так само використовуємо закінчення «са». Або ovet ovat lukossa. Дослівно це перекладається як двері є в замку, але насправді вони просто зачинені. Ovet, ovet ovat lukossa tai on lukittu, зачинені. В принципі, про inessiivi більше нема що говорити, перейдемо до більш цікавого відмінка, який називається adessiivi, і це закінчення «ла». В книжках він часто позначається як відмінок «л місця», так само, якщо там було «с місця», то це вже буде «л місця», тут так само є своя логіка. Ми його називаємо adessiivi, якщо хочете, запам'ятовуйте цю назву, якщо не хочете, не запам'ятовуйте, це, в принципі, ролі ніякої не зіграє. Ми маємо пам'ятати, що так само при додаванні закінчення «ла» або «ле», або відмінку adessiivi, або відмінку «л місця» відбувається чергування ка пе те в слові, якщо там є чому чергуватися. Це закінчення відповідає на питання місця де, так само, як і попереднє наше закінчення, але ми вже з вами будемо говорити, що щось знаходиться на поверхні чогось, як на початку відео. Наприклад, auto on tiellä. У нас є дорога, tie. Я хочу сказати, що машина є на дорозі. Машина є на поверхні дороги, тому я буду тут використовувати закінчення «ле» з крапочками або з Тому що е, цього вимагає гармонія голосних. Машина на дорозі. Або kissa on sohvalla, кіт на дивані, він сидить на поверхні цього дивану. Я думаю, що тут, в принципі, зрозуміло. Але відмінок adessiivi або закінчення ла і lla використовується частіше, аніж тільки для позначення, що що знаходиться на поверхні чогось, і набагато частіше, ніж закінчення ssa. Тому зараз ми розглянемо інші випадки використання цього закінчення. І перший випадок використання – це для позначення, що щось утворюється або відбувається чимось, або за допомогою чогось. І це може йти мова про транспорт, про інструмент або про якийсь прилад. Наприклад, Menen töihin bussilla ja sitten metrolla. Я їду на роботу автобусом, а потім на метро. У нас тут є транспорт, bussi є метро, тому ми використовуємо закінчення lla. На автобусі, на метро, в принципі, тут не має бути е, складнощів, тому що в українській так само ми використовуємо так само прийменник на. Bussilla, metrolla. На чомусь, на транспорті. Або kirjoitan tekstiä tietokoneella. Я пишу текст на комп'ютері, або можна сказати, що за допомогою комп'ютера, tietokoneella. Puuroa syödään lusikalla. Кашу їдять ложкою. У нас тут є lusikka, і ми додаємо закінчення lla ложкою, тому що ми хочемо позначити, за допомогою чого ми можемо їсти цю кашу. Або lapsi leikkii leluilla. Дитина грається іграшками, за допомогою чого вона гра-, грається. Тут так само використовується закінчення lla. Leluilla. Далі, наступний випадок використання. Яким способом щось відбувається або щось робиться? Millä tavalla tai mitä tekemällä. Наприклад, hän huusi kovalla äänellä. Він крикнув голосно, сильним голосом. Яким способом він це зробив? Або selitä tämä toisella tavalla. Поясни це іншим способом, яким чином, яким способом ти це зробиш. Або kieli oppii puhumalla ja kirjoittamalla. Мова вивчається за допомогою говоріння та письма. Яким способом? І тут, тут вже дещо інше, тому що ми додаємо тут до закінчення ла до дієслова puhua і kirjoittaa. Це називається третій інфінітив, про який, якщо ви захочете, ми зможемо поговорити про, в наступних відео, але тут так само ми можемо додати закінчення ла або ла, тому що говоримо, яким способом щось відбувається. Далі, наступний випадок використання. Коли ми хочемо сказати, що у когось або у чогось щось є, ми так само будемо додавати закінчення ла. Ви всі цю конструкцію знаєте, наприклад, я маю, у мене є. Minulla on vaimo, у мене є дружина, я маю дружину. Або lapsilla on leluja, у дітей є іграшки. Koiralla on pallo, у собаки є м'ячик. Це все дуже просто, ви, я думаю, так з цим вже знайомі.
Далі, kenellä, kenen luona. Ми так само будемо використовувати закінчення ла, коли хочемо сказати у когось, не щось є, а, наприклад, ми знаходимось у когось, тобто в гостях, наприклад. Kävin eilen Hannalla, я була вчора у Ганни, у Ганни в гостях, наприклад. І тому я до слова Ганна можу додати закінчення ла. Або olimme Niemisillä, це зашифроване прізвище, Ніємінен, Ніємінен, viime viikolla. Ми були у Нієміненів минулого тижня, у сім'ї Нієміненів ми були. Тобто у когось в гостях. Далі, наступний випадок використання, так само для позначення часу. І тут ми з вами вже будемо говорити не про місяці і за якийсь період часу, а вже про пори року, тижні, частину доби і так далі. Наприклад, kesällä, я думаю, ви і так це знаєте, влітку, коли kouluissa on loma, влітку в школах є канікули. Або syksyllä minulla on syntymäpäivä, восени у мене день народження. Тобто, коли ви використовуєте якусь пору року, коли ви хочете сказати в якусь пору року, то будете додавати закінчення ла. Але тут є ось таке позначення але. Коли у вас є пора року і є якесь уточнююче слово, наприклад, tänä kesänä, цього літа. Оце слово tämä, цей, це слово уточнююче, або, наприклад, сонячного літа, це буде aurinkoinen kesä, це сонячне літо. Я хочу сказати, сонячного літа ми поїдемо в Італію, наприклад, або tänä kesänä, цього літа ми поїдемо в Італію. То в цьому випадку, коли у нас є слово уточнююче, ми будемо додавати до пори року не закінчення ла, а закінчення на. Наприклад, tänä kesänä. Через ось це уточнююче слово. Воно є причиною цього закінчення. Тому сонячного літа це буде вже aurinkoisena kesänä, тому що є уточнююче слово сонячного літа. Якщо цього уточнюючого слова немає, ми використовуємо закінчення ла або ле, як завжди. Далі. Päivällä – вдень, вдень, вночі, зранку і так далі. Так само ви будете використовувати закінчення ла. Päivällä olen töissä, вдень я на роботі. Або yöllä lapset nukkuvat, вночі діти сплять. Коли? Частина доби. Далі. Ensi viikolla з тижнями завжди використовується закінчення ла. Ensi viikolla наступного тижня minulla on koe, в мене є екзамен. Або ensi tunnilla наступної, наступного уроку, на наступному уроці keskustelemme sijamuodoista. Ми будемо говорити про відмінки наступної, наступного заняття на наступному уроці. Далі, закінчення ла використовується ще в деяких словах, я їх винесла окремо, тому що інколи ми можемо плутатися, тому що деколи в українській мові по, по-іншому, і ми можемо не знати, що обрати. Їх просто краще запам'ятати, і думаю, що з ними питань не має виникати.
Asema – зупинка, завжди на зупинці. Asemalla. Ну, можна сказати, що логічно, тому що зупинка знаходиться е, на, не знаю, я стою на поверхні зупинки, тому використовується закінчення ла. Tori – ринок або площа, torilla – завжди закінчення ла. Кіоски – закінчення ла частіше, але може бути використовуватися ще закінчення са, якщо ви хочете заакцентувати увагу, що щось знаходиться всередині цього кіоску. Ulkomailla – за кордоном завжди. Де за кордоном? На кордоні, якщо так українською можете собі якось запам'ятати. Tauko – перерва, tauolla – на перерві, kurssilla – завжди на курсах, але звертайте увагу, що слово курсі в фінській мові – це однина, тобто ми кажемо на курсах, але звучить це на курсі, тому не плутайте оце. Lomalla – на канікулах або у відпустці завжди закінчення ла, matka – подорож matkalla або шлях на шляху, hautausmaalla – на кладовищі завжди закінчення ла. Просто це запам'ятайте, це не є виключенням, але просто вам так буде простіше розуміти фінську логіку, якщо вона тут, в принципі, є. Але інколи до слів ми можемо додавати обидва закінчення і са, і ла, але відтінок і значення може трошки відрізнятися. Наприклад, у нас є слово katto – стеля або дах. Стеля значить, щось знаходиться стеля, наприклад, стеля всередині кімнати, ось це стеля. А є дах, і дах вже буде на поверхні вашого будинку. Тому, коли ми будемо додавати до слова katto закінчення ла, то це буде мати значення на даху. Katolla. Antenni on talon katolla, антена на даху будинку. А якщо будемо додавати закінчення са, то це вже буде мати значення в стелі, на стелі, тобто щільно прилягає до стелі. Наприклад, lamppu on huoneen katossa. Тобто, залежно від того, яке закінчення ми будемо додавати ла або са, навіть значення слова може змінитися – стеля або дах. Або maa – країна або село. Так само дуже сильно відрізняються один від одного значення цього слова. Коли ви будете додавати до слова maa закінчення са, то це буде позначати в країні, де, наприклад, asun maassa, я живу в країні, jonka nimi on Ukraina, назва якої є Україна. Але якщо я додам закінчення ла, то це вже буде позначати в селі. Наприклад, Hanna ei asu kaupungissa, Ганна не живе в місті, vaan maalla, але в селі. Живе не в місті, а в селі. Або taivas – небо. Якщо ми будемо використовувати закінчення ла, це буде просте значення на небі, де, наприклад, linnut lentävät taivaalla. Пташки літають на небі.
Але якщо ви додасте до цього слова закінчення «са», то значення зміниться, і це вже буде позначати в раю, тобто я на сьомому небі від щастя, якщо ми кажемо. Наприклад, hän luuli, että hän oli taivaassa. Він думав, що він в раю, тобто не десь там в небі, а в раю. Значення слова змінилося від цього закінчення. Але так само дуже важливо поговорити про географічні назви, тому що там є деяка різниця в використанні закінчення «са» і «ла». Зазвичай з містами, з країнами, з якимись місцевостями ми з вами будемо використовувати закінчення «са». Suomessa – Фінляндія, Українassa в Україні, Ruotsissa в Швеції, Helsingissä в Хельсінкі, Japanissa в Японії і так далі. Але деякі країни і по більшій мірі фінські міста будуть використовуватися закінчення «ла». Ви можете думати, що це виключення, або можете думати, що так просто як для фінів красивіше звучить. Неважливо, вам треба просто їх запам'ятовувати. Що це за міста? Їх дуже багато. Наприклад, Вантаа, передмістя Хельсінкі, ви так само будете використовувати закінчення «ла». Вантаалла. Я живу не в Ванта, а на Ванта. Рованіємі завжди плюс закінчення «ла». Рованіємелла. Asun Rovaniemelла. Тампере. Тамперелла. Так само не Тампересса, а Тамперелла. Я живу в Тампере. Іматра. Іматралла завжди. Сейнайокі. Сейнайоелла. Я живу в Сейнайокі. Венея, країна в Росії. Так само фінською буде звучати на Росії. Венеялла, і це треба запам'ятати. Ахвенанмаала на Аландських островах, в принципі, тут є логіка, тому що острів на поверхні, тому тут можна навіть не запам'ятовувати, а зрозуміти логіку. Hyvinkäällä, в Hyvinkää. Я живу в Hyvinkää, але звучить як на Hyvinkää. Керава, Керавала, я живу на Керава. Сілін'ярвела, я живу на Сілін'ярві. І так далі. Цих міст, зокрема міст по більшій мірі, аніж країн, вони використовуються закінченням «ла». І здогадатися або провести якусь логіку неможливо, тому що її тут не існує і немає. Але якщо ми з вами говоримо про маленькі міста, фінські, особливо фінські, то краще це все перевіряти в Google. Чому? Тому що е, інколи ми не можемо навіть здогадатися, яке закінчення там буде використовуватися. Або прислухайтеся до місцевих жителів, яке закінчення вони використовують – ла або са. Але маленька підказка. Часто, не в сто відсотків, часто, якщо е, ваше місто закінчується на якісь слова по темі природа, наприклад, йокі, наприклад, лахті, наприклад, мекі, і це є закінченнями вашого міста, наприклад, Сейнайокі, Сілін'ярві і так далі, то часто Ваше місто буде використовуватися закінченням ла або ле. Часто, але краще це перевірити. Це просто як маленька підказка, але цю підказку треба перевіряти. І на цьому все. Я сподіваюся, що ми розглянули в повній мірі цю тему, і далі у вас не буде виникати питання при використанні закінчення са і ла, а в наступному відео ми з вами поговоримо про наступні чотири відмінки місцеві, і для того, щоб наша тема вже склалася в одну єдину картину. Я вам дуже дякую за перегляд, kiitos paljon. Сподіваюся, що вам сподобалося і ви поставите лайк цьому відео і напишете в коментарях ваші запитання, а ще краще напишете теми, які ви хотіли б розглянути, для того, щоб ми записали нові відео для вас. І побачимось дуже скоро. Nähdään pian. Moikka!